Всім доброго ранку! Ви на каналі Майстриня Квітів. І сьогодні в нас мова піде трошечки про розсаду томатів. Адже ж я не тільки про квіти, я іще і про овочеві культури розкажу, але не багато. Ось тут у нас росте редисочка, вона сіялась під дуги. Ми накривали її плівочкою. Ось вона. А зараз ми будемо її збирати і їсти. Де вона? Ну, ось вона. Ось вона, красуня росте. Сію сорт рондел. До речі, дорогі мої, я вас дуже прошу, дуже прошу підписатися, поставити лайк, зробити коментар. А якщо ваша ласка, то ще й поширити відео. Ми прийшли до томатів. Це томати в парничку. Висівалися вони в період з 14 по 20 березня і пікірувались в парник. Це у мене зазвичай такий агрозахід. Я не люблю розсаду з теплиці, ну це мої особисті вподобання. Висіваю я різні сорти і гібриди. Ось роблю такі маркери. Бачите, це гібрид Наміб. Це буде Каскад Віллідж. Тут буде Соліроссо, це теж гібрид. Мінусінське серце, це сортовий крупноплідний томат. Щодо підживлення, дуже часто мене питають: Аня, чим ти живиш розсаду? Відповідаю, на тій стадії, коли розсада у мене росте в ящику або в касеті, не живлю нічим. Абсолютно. Тому що там торф, тому що там немає місця і розсада може потягнутися, і на тому етапі вона підживлення не потребує. Починаю живити з моменту вкорінення розсади в парнику. Ви бачите її стан. От, зараз ранок, вона вся в росі в утрішній. Ось така розсада буде. Розсада ця у нас іде для потреб нашої сім'ї. Я даю розсаду своїй мамі, споживають мої свекри і ми з чоловіком. Зараз я покажу вам щось іще.
Це перці. Це перці. Перці у мене трьох сортів: ратунда, Вінні-Пух і гібрид Барбі. Барбі F1. Барбі – це дуже ранній перець по типу білозірки. Інші я не висіваю. Тут вся вона була пересаджена в горщики буквально декілька днів тому. Це робила мати мого чоловіка. От. Живитися вона тут також не буде. Ми будемо підживлювати її вже тоді, коли висадимо в ґрунт. Так само в нас ось баклажани. Розсадним методом ми вирощуємо огірочки. І все це також буде живитися вже пізніше. А от тепер саме про живлення. Дивіться. Фертірут стимулює розвиток кореневої системи. Я ним проливаю розсаду тоді, коли висаджую її в череночник, в парничок. Для чого я це роблю? Адже ж можна цього і не робити, все одно буде рости. Але для чого це роблю? <clears throat> Проливаю для того, щоб вона сформувала якомога міцніший корінь. Для того, щоб потім, коли вона піде на постійне місце висадки, якомога менше її поливати, щоб томат міг змогу здобувати вологу з ґрунту сам. Фертірут – це досить такий бюджетний вкорінювач. Тепер я покажу інше, чим можна користуватися. Ми можемо користуватися гетероауксин супер. Це ще дешевше, також дієво, також непогано. Тепер далі. Два слова щодо живлення розсади. От. Зараз у мене в руках добриво, яке зветься монофосфат калію. Воно застосовується тоді, коли ви бачите, що ваша розсада тягнеться. І от ним, якщо ви бачите, що у вас касетна розсада, або у вас в стаканчику розсада, і вона тягнеться, ви його розводите згідно інструкції і проливаєте свою розсаду. Перець, баклажан, томат, все це можна. Далі два слова знов-таки про живлення. Десь днів, так я знаю, через 7, мабуть, я буду живити свої томати кальцієвою селітрою. В моєму випадку, на моїх ґрунтах, це обов'язковий агрозахід для того, щоб уникнути вершинної гнилі. Адже у всіх різний склад ґрунту, а від цього залежить, буде вершинна гниль, не буде, чи вистачатиме томату всього того, що потрібно, чи ні.
Ось такий невеличкий огляд на сьогодні. Буду вдячна за підписку, лайк, коментар і поширення. З вами була Ганна Кармазіна. Всім щиро дякую.